Закінчують утеплювати фасад будівлі та беруться до капітального ремонту даху. У садочку номер 45 «Ялинка» триває масштабне оновлення.
Саме утеплення цього садочку розглядалося до повномасштабного вторгнення. У нас було 5 об'єктів, які НЕФКО готово було допомогти нам термомодернізувати за повністю грантові кошти або на умовах співфінансування. Зрозуміло, що під час повномасштабного вторгнення всі проекти міжнародні були призупинені. Коли ситуація на економічному ринку більш-менш стабілізувалася, відповідно, представники НЕФКО знову запропонували нам все-таки відновити наші ідеї, наші думки щодо співпраці і погодилися, що вони хочуть допомогти нам, так би мовити, підтримати за одним садочком повністю здійснити термомодернізацію.
Капремонт та термомодернізація садочка стартувала у червні. З того часу підрядникам вдалося замінити систему опалення, частково прокласти нову вентиляцію та утеплити більшу частину фасаду будівлі.
Утеплюється мінеральною ватою. Єдине, що товщина мінеральної вати теж, в принципі, рекордна порівняно з попереднім проектом, вже 15 см. Товщина шару утеплювача на фасадах застосована, що теж дуже добре. І відповідає максимально, наскільки можливо співвідношення інвестицій і отриманого результату до сучасних вимог. Ми відразу, скажімо, говорили, оцінювали, що ми розраховуємо, що витрати на опалення, тобто споживання теплової енергії за опалювальний сезон, очікуємо вдвічі менше приблизно.
Також тут замінили вікна.
Тобто вікна робилися одночасно з процесом утеплення, і на цій стіні ви не побачите, з протилежної сторони, яка ще не завершена, ви можете звернути увагу, що вікна винесені в рівень з фасадом, тобто ви не побачите відливів, і відливи фактично підвіконня створені вже в масиві утеплювача, так як повинно бути, без утворення мостів холоду, і це дуже важливо з точки зору енергоефективності будівлі.
На термомодернізацію будівлі витратять 805 тисяч євро. Це гроші Європейського Союзу.
Певні ресурси все-таки ми виділили з міського бюджету, це в районі 1 мільйону, тому що певні додаткові технологічні установки, які були прийнято рішення, що ми хочемо зробити індивідуально тепловий пункт для того, щоб повноцінно завершити термомодернізацію, було прийнято рішення, що ми зможемо ці кошти виділити з міського бюджету. Поки що вони не витрачалися, вони просто виділені. Зараз максимально ресурс використовується з коштів грантових.
Усі роботи планують завершити у 2025 році. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.